Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хокейний прогноз і другий матч чемпіонату світу Дивізіон один Б. дванадцяте січня. Вмощуйтесь зручніше. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Ваші вподобайки і ваші коменти – це найкрутіший стимул для подальшої праці. Дякую вам наперед. Отже, після першого вдалого матчу проти молодіжки Естонії в форматі Ю двадцять чемпіонату світу, третього по силі і значимості дивізіону хокейного молодіжного Ю двадцять. Нагадую, топ-дивізіон – це дивізіон, де вже розігруються медалі на чемпіонаті світу. Топ. Далі йде перший дивізіон А і перший дивізіон Б. Так от, поки що молодіжка з хокею України в першому дивізіоні Б. Для того, щоб перейти в перший дивізіон А, треба зайняти першу сходинку у один Б, де ми зараз і перебуваємо. Отже, відлік почато непогано. Після вдалої гри проти естонців ми будемо грати проти польської молодіжної хокейної зборної. Збірної, прошу вибачення. Хочу нагадати, що всі ігри, всі матчі в нашому дивізіоні цього розіграшу дві тисячі двадцять п'ять в дивізіоні один Б відбуваються у Талліні в Естонії. Всі, без виключення. І другий матч намічено на неділю, на дванадцяте січня проти польської молодіжки. Ми вже зустрічалися чотирнадцять разів з Ю двадцять Польщею в форматі Ю двадцять. Україна-Польща. Вісім перемог у молодіжки України. П'ять перемог у Польщі. І одна нічия була. вісім п'ять, отже, рахунок в стосунку між українською молодіжкою і польською. Друзі, Я вважаю, якщо ми зможемо отримати, ну, бодай три перемоги в нашому дивізіоні, а нагадаю, у нас е, в дивізіоні Японія, Південна Корея, або ж правильно буде називати цю країну Республіка Корея, Польща, Естонія, Україна і італійська молодіжка. Скажу одразу, самі головні наші суперники, як не крути, це і Японія, і Південна Корея, і Італія в тому числі. Естонію і Польщу ми просто повинні перемагати, навіть е, я і іншої думки і не хочу й мати. Тому е, дуже важливо на старті отримати максимальну кількість перемог. Я вважаю, що, враховуючи факти із статистики, а також стан нашої команди на сьогодні, згідно всіх чинників і джерел, наша молодіжка перебуває в найкращій формі. Я вважаю, що у нас є чудові шанси посісти першу сходинку в дивізіоні один Б. І для цього повинно бути максимальна кількість перемог і забитих шайб. Тому я прогнозую на другий матч проти Польщі. По-перше, українська молодіжка заб'є більше чотирьох шайб. Це по-перше. По-друге, українська молодіжка переможе, і при цьому тотал буде так само, як і в першому матчі, я беру більше шести з половиною. Коли вже ми з вами пройдемо дві-три гри, тоді я вже буду підводити певні підсумки і вивчати таблицю. Поки що, я вважаю, це е, невдала ідея, тому що після першого туру підводить якісь певні підсумки, і я, я, я вважаю це неправильно. Отже, Майже один в один, так само, як і проти Естонії перший матч, я прогнозую проти Польщі. Україна-Польща, перемога України і тотал більше шести з половиною. Мій прогноз. Друзі, я вдячний всім, всім за підтримку, активність, за ваші перегляди. Особливо, хто дивиться від початку до кінця. Від першої до останньої секунди, не перемотуючи мої відеопрогнози. Це дуже важливо. Я вдячний тим, хто вже підписався на наш канал, і тим, хто підпишеться ось прямо зараз. Дякую. А що до ваших вподобайок і ваших коментів, це неймови, неймовірна, вибачте, неймовірна сила, яка рухає мій мозок, мої ідеї і мої сили рухає в потрібному нам з вами напрямку. Проти букмекера на нашу спільну працю. Я вдячний вам, шановні друзі, за те, що ви з нашим каналом уже багато років, не дивлячись ні на що. Я думаю, що ми з вами будемо і надалі вболівати за наш український спорт, за наш український контент. Підтримайте мене у цьому. Так, я поки що намагаюсь тільки, коли грають українські команди і українські спортсмени представляють нас в різних видах спорту і змаганнях, вести все рідною нашою солов'їною українською мовою. Але я обіцяю всім вам, що і надалі я буду е, все більше і більше підвищувати рівень моєї української. Ви всі чудово бачите, що мені це дається важко, але я не покину цей напрямок, і я буду намагатись все більш і більш видавати у нас на YouTube-каналі MASTER CLASS українського контенту. І повернувшись до нашої головної теми, український хокей, українські молодіжні збірні наші, побажаємо успіхів. І хочу сказати, що Тільки від нас з вами залежить стан, рівень і кількість українського контенту на цьому каналі. Я дивлюсь по вашій зацікавленості, як вам це потрібно. Дивлюсь, як ви часто дивитесь український контент, і роблю певні висновки. Адже я сподіваюсь, що з кожним роком, з кожним місяцем і з кожним днем на нашому каналі буде все більш і більш українського контенту. Дякую вам за підтримку, любі друзі. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по моїм прогнозам я закидаю в телеграм-канал, що стосується хокею, у зв'язку з тим, що лінія відкривається лише перед самим матчем, то і скріншоти я закидаю в телеграм-канал перед самим матчем. Раніше я фізично цього зробити не можу. Прошу зрозуміти мене правильно. Підписуємося на телеграм-канал, посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую, друзі, за розуміння, за вашу повагу, увагу і за підтримку. Всім удачі, всім добра і до скорих зустрічей.